З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук. Вітаємо вас, пане Станіславе.
Вітаю, студія.
Отже, декілька тем маємо сьогодні, про які хочемо з вами поговорити. Зокрема, пропоную розпочати з того, як Росія опинилася на політичному узбіччі. Але адже ми вже декілька місяців спостерігаємо, що кожен крок Кремля наближає його до краху і до більшої міжнародної ізоляції. Як ви, як кандидат політичних наук, оцінюєте події останніх днів з того всього, що відбувається, про що ми щодня говоримо?
Ну, дійсно, 2022 рік став кульмінаційним для Російської Федерації, адже він ознаменувався перш за все тим, що ця країна зробила відкрите вторгнення на територію України, оголосивши широкомасштабну спецоперацію, як там називають, і, власне, вторгнувшись на територію незалежної держави з метою повного підкорення її для своєї політичної машини, націленої на те, щоб розширити експансію Російської Федерації за межі її території. Власне, ця ситуація не є новою. Росія вже давно намагається вчинити подібні заходи не лише за рахунок України, а й інших сусідів. Я тут назначив і Республіку Білорусь, і Казахстан, і Грузію, тобто переважно ті країни, які входять до так званого пострадянського простору. Однак це все виникло не на рівному місці. Ще починаючи з 1990-х років Кремль підковував своїх громадян різноманітними ідеологічними та ревізіоністськими наративами. Власне, тоді з'явилися праці таких відомих неоєвразістів, як Олександр Дугін та інші, які мали головну мету легітимізувати право Російської Федерації на навколишній геополітичний простір, зокрема і Україну. Коли, власне, відбулося це повномасштабне вторгнення 24 лютого, Російська Федерація вже поставила собі остаточну ціль повністю підкорити Київ і поставила собі навіть терміни, інколи вона називала це і 48 годин, і 72 години, але тим не менше це мали бути короткі строки, коли владу у Києві хотіли повалити і, власне, встановити підконтрольний маріонетковий уряд, який виконував усі забаганки Кремля для подальшої експансії Російської Федерації. Однак події, які слідували після вторгнення, показали абсолютно протилежну картину. І, власне, ми бачимо, що Російська Федерація вже більше 8 місяців намагається хоч щось втримати на території України, зокрема і ті окуповані території, які вона оголосила нещодавно для приєднання до головної тіла Російської Федерації. Однак ми бачимо, що їх вона не може втримати. Тобто всі ті наративи, всі ті пропагандистські кліше, які вона продукувала протягом кількох десятиліть, вони рушаться на очах, і в Росії це добре розуміють, тому вона хоче зараз якомога сильніше боротися за те, що вона має, і щоб не допустити повного свого краху на території України, адже режим Володимира Путіна розуміє, якщо він програє війну в Україні, тоді він остаточно припиняє своє існування, і в Росії абсолютно точно відбудуться такі незворотні процеси, які унеможливлять в подальшому режиму Кремля продовжувати експансію не лише за рахунок своїх сусідів, а й утримати навіть власні території і підтримати територіальну цілісність Російської Федерації.
Пане Станіславе, а як ви оцінюєте шанси, що у цій війні будуть задіяні інші країни? Адже і Сполучені Штати, і взагалі країни НАТО дуже з обережністю ставляться до кожного кроку, аби не спровокувати Росію, аби НАТО, країни НАТО не втягнути у цей збройний конфлікт. І от в зв'язку з цим, як вам видається вчорашній візит радника з безпеки Сполучених Штатів Джейка Саллівана до Києва, про що він може свідчити?
Угу. Ну, дійсно, про те, хто саме може ще долучитися до військового конфлікту Росії проти України, багато говориться, і, власне, не є виключенням те, що в майбутньому все ж таки станеться якесь задіяння тих чи інших країн, як з боку України, так і з боку Російської Федерації. Однак наразі бачимо таку картину, що переважно обидві сторони, ті чи інші країни підтримують побіжно, не вступаючи в пряму конфронтацію, і саме за допомогою таких засобів, як надання зброї, надання своєї території, фінансова підтримка, це є саме ті формати, які залучають ті країни у цей конфлікт. Однак, тим не менше, ми повинні розуміти, що цю війну вже не можна назвати війною Росії проти України, так як тим не менше багато акторів, які існують на міжнародній арені, вони під тим чи іншим чином залучені до цього конфлікту, і тут варто розуміти, що надалі ця ситуація змінюється ще більше. Я приведу один з прикладів: сусідня республіка Польща, яка хоч і не є прямим учасником конфлікту, однак вона ще починаючи з минулого року зіткнулася з гібридними методами Кремля, а саме атакою мігрантів і інших прихованих представників спецслужб Російської Федерації Республіки Білорусь на її територію, власне, з-за чого вона і почала будувати різного роду оборонні споруди. І навіть зараз уже влада цієї країни, зокрема і прем'єр-міністр Матеуш Моравецький нещодавно заявляв, що може бути рецидив цієї ситуації. Тобто вже зараз є сигнали про те, що Росія, Кремль може задіяти знову міграційний чинник заради того, щоб вплинути на ситуацію в цій країні, яка дуже сильно допомагає Україні. І навіть та інформація, яка була нещодавно щодо можливого прийняття в Калінінградській області літаків з країн Близького Сходу, це також є частиною цієї атаки на країну члена НАТО і інші держави, для того, щоб відволікнути увагу від ситуації в Україні і, власне, не дати їм допомагати Україні різними чинниками. Тобто ми вже можемо говорити про те, що, тим не менше, навіть в такому варіанті НАТО теж стикається з такого роду військовою чи гібридною військовою агресією, і, власне, невідомо, яким чином вона ще надалі відбуватиметься і які ще країни вона задіє. Так само історія ця і можна говорити і про Російську Федерацію, яка підключає до себе такі країни, як Іран та інші, зокрема і Північну Корею, для того, щоб вони допомагали їй постачанням зброї. І, власне, це теж говорить про те, що конфлікт виходить за межі двостороннього, і всі ці ознаки, які я перерахував, а також постраждалі сторони, адже тут ще варто враховувати треті країни, які страждають від тої ж самої продовольчої кризи, говорить про те, що конфлікт вже є багатостороннім, і він все більше і більше набуває характеру глобального. Щодо вашого питання про візит Джейка Саллівана в Україну, то дійсно 4 листопада відбувся візит радника президента США до Києва, де під час якого, власне, Джейк Салліван оголосив про додатковий пакет допомоги Україні у сфері безпеки в розмірі 400 мільйонів доларів. Приїзд Саллівана в Україну є важливим позитивним сигналом, адже він означає, що Вашингтон надалі готовий підтримувати українців у ці важкі часи. І в цьому контексті варто виділити кілька важливих моментів. По-перше, це те, що візит Саллівана відбувся на тлі нової хвилі загострення конфлікту, зокрема нових типів російських атак на критичну інфраструктуру України, включаючи енергетичний сектор та погроз задіяння зброї масового ураження. Другий фактор – це оприлюднення Білим домом нової стратегії національної безпеки США, яка конкретно стосується відносин з Російською Федерацією, котра стала державою, що поєднує авторитарне правління з ревізіоністською зовнішньою політикою. Зазначений документ передбачає подальшу підтримку України, яка протистоїть російській агресії, допомогу в економічній відбудові, заохочення реінтеграції до Європейського Союзу та мобілізацію світової спільноти, щоб притягнути Російську Федерацію до відповідальності, і це добре корелюється із оголошеним 4 листопада Пентагоном чергового пакету допомоги Україні. Ну і третій такий важливий момент – це, власне, проміжні вибори до Конгресу США, які відбудуться 8 листопада, з великим ризиком втрати демократами більшості, що призведе до розділеного правління в країні, а отже обмеження влади Джозефа Байдена, радником якого і являється Джейк Салліван. Тобто візит Джейка Саллівана до України має вагомі як зовнішні, так і внутрішні чинники американської політики.
Пане Станіславе, дійсно ви зазначили, що конфлікт давно вийшов за межі суто конфлікту Росії і України, але поки що, на щастя, всі інші країни задіяні тут виключно як якісь допоміжні. Так? Хтось надає допомогу Росії, хтось надає допомогу Україні. Але от ви говорили про НАТО, зокрема ставили в приклад Польщу, яка вже теж потерпіла від гібридної війни. Але, на жаль, не Польща є основним, скажімо, основною скрипкою в НАТО, а це є Сполучені Штати Америки. І, власне, від їхньої позиції буде залежати позиція НАТО. А там, як ми бачимо, з їхнього інформаційного простору все частіше розганяється думка така про те, що Україні потрібно трошки збавити темпи свого контрнаступу, можливо, десь піти на якісь поступки. І взагалі було би непогано, щоб Київ там узгоджував би свою стратегію, ділився би своїми планами з Вашингтоном, тому що все ж таки існують високі ризики того, що НАТО буде втягнене в прямий конфлікт, і тоді доведеться застосовувати статтю 5, тобто безпосередньо втручатися в конфлікт з Росією, посилати американських солдатів на війну, як там один професор написав, за Донбас і Крим. Ось цього ніхто не хоче робити, але наскільки, на вашу думку, ймовірно те, що дослухаються в Штатах до такої риторики, і от те, що ви сказали, що республіканці все ж таки мають всі шанси перемогти, наскільки це крило республіканців, яке налаштоване менше підтримувати Україну для того, щоб не провокувати Росію, почне диктувати ці умови, і Штати все ж таки почнуть скорочувати цю допомогу і тиснути на Україну для того, щоб ми йшли би на якісь поступки Путіну?
Дійсно, подібні наративи мають місце, і це надходить з різних країн-членів Альянсу, і, власне, ми чуємо про те, що, можливо, Україні слід дотримуватися політики дипломатичних контактів з Російською Федерацією, власне, намагатися урегулювати ситуацію шляхом переговорів. Однак це не говорить переважній більшості в країнах, це говорять ті чи інші представники, які, власне, закликають для власних якихось політичних цілей чи для якихось інших, для якоїсь іншої мети. Однак ми повинні розуміти, що Сполучені Штати націлені на повну перемогу України, і останні заяви високопосадовців США про це говорять, що Україна повинна сама визначатися, коли їй домовлятися з Російською Федерацією про мир, чи то буде перемир'я. І це варто розуміти, що саме Україна повинна вирішувати, і, власне, що без участі України ніяких домовленостей за її спиною не буде. І про це нещодавно заявляв і речник Кірбі, і інші представники. Тобто ми повинні розуміти, що Захід не відмовляється від допомоги нам. Це по-перше. По-друге, щодо можливого приходу до влади республіканців, загалом республіканська партія підтримує допомогу Україні. Щоправда, в неї є більш таке крило, яке може мати власні погляди, це її часто називають трампійським крилом або просто прихильників колишнього президента США. Однак, тим не менше, ми повинні розуміти, що в Америці добре розуміють ту ситуацію, яка відбувається, і особливо це варто розуміти в більш глобальному контексті, адже ми повинні розуміти, що Сполучені Штати дуже сильно втрачають в своїх позиціях на міжнародній арені. Тут варто виділити фактор Китаю і варто виділити звернення, згортання їхніх військових операцій в інших країнах. Тут би, в першу чергу, я нагадав би про Афганістан. І зрозуміло, що втрату України, яка залежить дуже сильно від допомоги Сполучених Штатів, неможливо допустити. І, власне, тому ми бачимо, як Сполучені Штати допомагають Україні, зокрема, вони допомагають і Республіці Польща, про яку ми говорили, і в якій теж нарощується контингент. І, власне, для того, щоб кордон між Україною та Польщею не перетворився на новим кордоном, який проходив колись через територію Німеччини, власне, вони і будуть робити все для того, щоб підтримати Україну. І я впевнений, що усі ми разом в недалекому майбутньому переможемо Російську Федерацію і зможемо показати всьому світу, що лише демократичним і сильним альянсом ми зможемо знову стабілізувати ситуацію у світі і не допустити такі подібні ревізіоністські сили, які ми бачимо зі сторони Російської Федерації, які погрожують безпеці усього прогресивного людства.
Пане Станіславе, і на закінчення хотілося б згадати такий конфуз, який трапився із постійним представником Росії при ООН Василем Небензею. Він проголосував за резолюцію, яка засуджує Росію, яка напала на Україну, повідомляючи, буцімто це боротьба з неонацизмом. Як таке могло трапитись? Вони такі тупі, чи вони просто не читають документи, які штампують під копірку? Як?
Ну, дійсно, з 2005 року Російська Федерація щороку ставить на голосування, і про це зазначив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, резолюцію щодо боротьби з неонацизмом у світі. І це не дивно, адже що такого вагомого сталося у 2005 році, що так сильно не влаштувало Російську Федерацію? Це революційні події в Україні, зміна влади та відхід від багатовекторності в зовнішній політиці Києва, що унеможливило російський і білоруський сценарій розвитку нашої держави. Саме тоді росіяни почали активно використовувати такі маркери по відношенню до українців, як нацисти, оранжисти, бандерівці тощо. І, відповідно, Організація Об'єднаних Націй стала зручним майданчиком для пропаганди Кремля, щоб не допустити подібного розвитку подій в самій Російській Федерації. Не став, власне, і виключенням 2002 рік, однак цього разу, ви правильно сказали, що російський постпред в ООН Василь Небензя підтримав резолюцію ООН про боротьбу з неонацизмом у світі з внесеною поправкою про те, що Росія намагається виправдати свою територіальну агресію проти України нібито для знищення неонацизму, а також що свідоме використання неонацизму для виправдання територіальної агресії серйозно підриває справжні спроби боротьби з неонацизмом. Втім, тут слід розуміти, що часи змінилися, російська пропагандистська машина зазнала ще більш значних змін і у гірший бік, набувши гротескних форм, і попри насправді провальну для неї резолюцію, сам факт її прийняття використовується для внутрішнього споживача в якості перемоги. Це слід розуміти. Тобто вони хочуть показати, що все-таки навіть в часи повномасштабної агресії Росії проти України така резолюція була підтримана. І, власне, це все показує про те, що Росія далі залишається в своєму власному вигаданому світі, який набув ще більш таких форм, які ніколи не були до того, і вже, власне, дійшли до кульмінації. І ми бачимо, що, власне, таку резолюцію і прийняли, тому що їм варто показати, що ми були ініціатором цього документу, ми його прийняли, тобто ми засудили ці дії, які відбуваються в світі, зокрема і в Україні. Ну, тобто тут нічого такого, крім такої поживи для самих росіян немає, і ми повинні розуміти, що і надалі Російська Федерація намагатиметься вносити подібні документи, однак нічого насправді вони значити не будуть, і взагалі ми повинні розуміти, що саме те, про що говорить Росія, найчастіше вона сама і вчиняє. Тобто ті злочини, які відбуваються на території України, а також по відношенню до інших країн, це є не що іншим, як неонацизм в 21 столітті. І саме за такі дії потрібно Російську Федерацію притягнути до відповідальності і не допустити, щоб вона надалі вчиняла їх не лише на території України, а й у всьому світі.
Дякуємо, пане Станіславе, за ці коментарі, за участь у нашій програмі.
Дякую за запрошення.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, провідний фахівець Дипломатичної академії України імені Геннадія Удовенка при МЗС, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!